Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру «Полісся». Запрошуємо вас також на YouTube-канал футбольного клубу «Полісся», де сьогодні будемо стежити за класним матчем. Нема сумнівів, що за афішою матч вже апріорі викликає підвищену увагу і чималий інтерес, тому що зустрічаються юнаки Полісся із юнаками київського «Динамо». Це чемпіонат України серед команд до дев'ятнадцяти років. І це протистояння надзвичайно важливо, передусім для «Динамо», враховуючи те, що київська команда перебуває буквально за кілька кроків від чемпіонського титулу. І ми розуміємо, що кожна, імовірна, осічка – це удар по можливості тріумфувати. Якщо дивитися на турнірне становище, у «Динамо» сімдесят чотири очки і перевага над переслідувачами, найближчими «Шахтарем», в чотири бали. За, відповідно, три тури до фінішу. Зараз Ланченко невдало грає у підкаті. Триває атака гостей. Небезпечний момент. Удар по воротах напрошується. Є удар! Вовків на п'ятдесят першій хвилині Максим Грищенко збільшив перевагу команди і Олександр Іванов оформив дубль. Розташовується лінія оборони. Дивимося за атакою, може бути небезпечно. Ну, самі привозять собі зараз житомиряни. Якщо хочете сьогодні побачити результативний матч, неодмінно вподобайте це відео. Ваш лайк цьому відео сприяє мотивації футболістів. У небезпечний момент, удар на протиході, рикошет! А також будемо раді новим підписникам на YouTube-каналі Юних Вовків вигадати щось, зорганізувати щось саме зі стандарту. Подача до штрафного майданчика! А загроза... Ананченко грає невдало, пропускає суперника. Редушко. Подача на Богдана Редушка. Редушко рухає м'яч. Хороше підключення по лівому флангу крайнього захисника. Подача на ближню. Надійно грає Артур Дробот. Забирає до рук. Грав проти Руха, коли команда перемогла три нуль. А так, Сунцов і про... Йде довга діагональ. Проходить, хороша передача, хороший пас далі, але дуже впевнено грає, дуже спокійно грає.
Подача до штрафного. Удар! І один нуль! Динамо виходить уперед! Класна подача з правого флангу і дуже рішучі дії в завершенні. Богдан Редушко, про якого ми дуже багато говорили упродовж цього протистояння за ці тридцять три майже хвилини. Про його дуель із Ярославом Ананченком, яку він все ж таки виграє. І виграє результативно для своєї команди. Певною мірою, мабуть, можна вважати, що це переломна мить. Флангова подача і рішучий удар Редушка. Зараз подивимося повтор. Редушко абсолютно сам. Ну, ще й пас ви бачили, який. Тобто м'яч не паралельно рухався із гравцем, що виконав цю передачу, а закрутився трішки назад. Якби летів просто рівно, то ясно, що хтось би виніс, той же Ананченко. Але м'яч закрутився назад. Я думаю, що це ідея не нова для динамівців, що вони вже таке розігрували. Небезпечна передача. Удар! І ногами парирує голкіпер Артур. Подача. Падіння в штрафному. Момент. Тож, від вас вподобайка до цього відео, якщо хочете більш результативного футболу сьогодні. Дивимося за розіграшем кутового. Подача. Відбито м'яч. Іванов отримав за нервові дії жовтого, за те, що вибив. Після свистка момент зараз який? один один! один один Максим Грищенко зрівнює рахунок! Найкращий бомбардир Полісся цього сезону. Робить рахунок один один, забиває свій одинадцятий гол Максим. Ось так от несподівано для всіх і передусім для суперників. Невдалий вихід в атаку, втрата м'яча, невдалі дії захисника, така низка ляпів у Герича, а потім, по-моєму, у Редушка. Відскоки, які сприяють ось цьому ривку і цьому виходу в атаку.
один один. Вдається забити цей гол. Нові атаки. Чому? Тому що, повторюсь, налаштовані виключно перемогу для того, аби крокувати до свого чемпіонства. Який момент у «Динамо» зараз був? Імад Ашур, головний тренер Полісся, В'ячеслав Шевчук, Олександр Денисов, Анатолій Волков присутні на цьому протистоянні, керівництво клубу. «Динамо» атакує. Небезпечний момент! Дуже якось просто, мабуть, хоч контратака Полісся. Не скажу, що дуже вона динамічна, але продовжується і вона загрозлива. Удар невдалий. Хороший розвиток пробує вийти в атаку за рахунок довгого пасу динамівців. Іванов. Подає Іванов. Вдається приборкати м'яч у чужому штрафному. Подача, порожні ворота. Як... Ризикований невдалий пас поперек поля. Перехоплює Саленко. Одразу грає на форварда. В атаці житомиряни. Є підключення. Удар! Ах, який момент, яка пауза театральна. Хороший момент. Удар по воротах. По воротах. Ну, менше нехай там двадцять вісім. Також залишив поле лівий оборонець Костянтин Губенко. Дика з'являється на футбольному полі, і ми говоримо удар по воротах. Небезпечно. Ми говоримо про те, що відео все ж таки дуже цікава гра. Якщо бажаєте перемоги своїм командам, неважливо, ви за Полісся чи за Динамо, вподобайте це відео, це сприяє популяризації українського футбольного контенту. Підбирання за киянами. Зараз знову вони активно пішли в атаки. Подача. І порожні ворота, але чудово знову грає Дробот. Хороша передача за спину захисника. Може бути вихід віч-навіч. Ну це вже фол, здається, але м'яч у воротах два один! два один Полісся виходить. Не виходить. І не два один. Окрім фактично вимушеної ще в першому таймі, після пропущеного голу, коли Коваль вийшов замість Ананченка. Удар по воротах. Рахують житомиряни і врешті-решт втрачають м'яч на власній частині поля.
Подача небезпечно, м'яч у воротах, Динамо забиває другий гол. два один. Ну, нічого не поробиш проти такої фактури. Навіс і удар Матвія Пономаренка. Потужний хлопчина. Високий за зростом, який протискає і забиває цей гол. два один на вісімдесятій хвилині. Як він виграє повітря, як пробиває головою, підкручує м'яч. І рахунок стає два один. Чесно кажучи, безпідставний ризик від захисника Полісся. Поліз він в обіграш суперника в центрі поля. Обіграв би. Удар по воротах. Жовто Арсеній Коваль отримав. Динамо в атаці. Підбирання за киянами три один. Динамо забиває третій гол. Добивання за меж штрафного майданчика. Прицільне і рахунок три один. Це перемога київської команди. В цей час лунає фінальний свисток. Здається, Кримчанін забиває гол. Здається, капітан команди, автор третього голу у цьому протистоянні. Відповідно, сорок четвертого в чемпіонатах юнацьких команд. Так, Дмитрій Кримчанін робить рахунок три один і приносить перемогу київській команді. Цікавий матч. Я думаю, що команда заслужила на ваш лайк до цього відео. Підпишіться на YouTube канал Полісся, підпишіться на сторінки Житомирського клубу в інших соціальних мережах, в Instagram і Telegram. Динамо робить ще один крок до чемпіонства в чемпіонаті юнацьких команд. Я вам дякую за увагу. Матч для вас коментував Кирило Круторов. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Тримаємося і неодмінно переможемо.
Влад, матч проти «Динамо», на жаль, завершився поразкою з рахунком один три, але грати проти такої команди і програти з таким рахунком – це прикрість чи навпаки підтвердження, що команда здатна грати на рівних із фаворитом?
Ну, «Динамо» сильна команда, це лідер нашого чемпіонату зараз. Но сьогодні ту гру, яку ми їм дали, я вважаю, що рахунок не по грі. Ми могли і зацепитися за очки сьогодні.
А на старті другого тайму вам вдалося зрівняти рахунок, а згодом Тимур Кулумалієв відзначився ще одним голом, а, який арбітр скар- скасував через офсайд. Як тобі здається, рішення було справедливим чи ні?
Я вваж... я вважаю, що ні. Ну, і усі бачили, і на повторі видно, що ну, момент спорний, але я вважаю, що офсайду не було.
Е, Чи здалося, що суперник був набагато сильнішим, чи все ж таки відчуття, що «Динамо» цілком прохідна команда, якщо зіграти ще впевненіше?
Ну, «Динамо» хороший суперник. Нам не скажу, що легко було і не важко. Можна з ними грати, все залежить від настрою, як ми, який в нас буде настрій на цю гру. Але я думаю, ми показали, що ми можемо з ними грати на рівних.
Наскільки сьогоднішній матч став для тебе корисним досвідом? Є розуміння, над чим треба зосередитись у тренуваннях найближчим часом?
Та, звісно, такі матчі завжди корисні. Лідер чемпіонату, е, всі гравці, ну, найкраще відібрані, проти таких завжди цікаво грати і цікаво показати, що, на що я здатний на такому рівні.